Росіяни знову пруть у штурми на фронті. У бій кидають буквально усе. У хід пішли навіть ретро-танки. Атакують окупанти одразу на кількох напрямках. Невже є загроза прориву окупантів на Дніпропетровщину? Про актуальний стан справ на передовій розкажемо далі. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, ставте вподобайку і далі про все по черзі. На фронті знову палає, ворог тисне одразу на кількох напрямках і навіть рухається до Дніпропетровщини. Аналітики DeepState попереджають, ситуація напружена. Росія розпочала активні штурмові дії відразу на трьох ділянках – від Новодарівки до Вільного поля, під вогнем Вільне поле, Зелене поле, Новосілка і напрямок на Новопілля. Масштаби атаки значні – 46 штурмів силами двох рот піхоти, причому підтримка не танками, а понад 75 мотоциклами. Та українські воїни роблять усе від них залежне, аби протистояти ворогу. Під Покровськом українські сили відбили частину позицій у Лисівці. Однак ворог просувається на захід від Великої Новосілки та ще й активізувався у районі Успенівки. До кордону із Дніпропетровщиною у районі Котлярівки лише 2,5 кілометри. Нині Покровський напрямок один із найгарячіших. Ворог атакує від Сухої Балки до села Запоріжжя. За словами військового аналітика Василя Пихньо, 45% тиску зосереджено саме тут. Лінія оборони тримається, але навантаження колосальне.
Ну вот она, труба идет. Вот он, собственно, я. Блять.
У той же час окупанти продовжують використовувати трубопроводи для перевезення провізії, а також вивезення двохсотих і трьохсотих.
Вот труба идет. А это разрыв.
А ще іронія тижня. На фронт окупанти перекинули Т-62М і Т-62МВ – танки радянського випуску із 60-х-70-х років. Журналіст Андрій Цаплієнко пише, ймовірно, у прифронтових майстернях із них зроблять танки-сараї із розрахунком на одноразове використання. А тим часом українські сили оборони продовжують нищити противника. Під Херсоном ефектна операція 39-ї окремої бригади на лівому березі Дніпра. Знищено скупчення ворожої живої сили. Точний удар – мінус кілька десятків окупантів. Крім того, у посадці виявлено та знищено ворожу техніку типу «Урал» із гаубицею Д-30. Спроба сховатися серед дерев не допомогла. Наші паки всюдосущі. Тривожно і на російських територіях. Із Курщини росіяни самі викладають відео, де українська техніка прориває їхні інженерні загородження у районі Тьоткіно. Послухайте і подивіться, що бачать окупанти.
Вторая.
Вторая.
Ох.
Ну вот и...
Это, там тоже мина стоит.
Да.
А что за...
Смотри на это.
Нет, отойди, пожалуйста.
Все, сейчас, скажу.
Все, он проехал?
Да.
В смысле, он заехал в лес?
Все, вот проходит у нас на нашей территории.
Она стала, что ли?
Идет.
Нет, идет. Это отжимся. Отжимся.
Ох ты.
Жека, ФПВ где?
Летит, и так уже летит.
Она в зубы проходит.
Бам, по нам. Пошла.
Все, пошли отрабатывать.
Уйти, успеете уйти.
Бык, смотри, по нам начинают разбирать.
Я ж бо нагадаю, що офіційно Генеральний штаб ЗСУ не коментував свіжі події на Курщині, тому чекаємо на верифіковані дані. Тим часом, згідно із оновленнями на мапі Deep State, видно, що, на жаль, російські війська просунулися на Білгородщині. Зокрема, можна спостерігати зменшення сірої зони у районі Демидівки. Тим часом росіяни натякають на можливий великий обмін полоненими між Україною і Росією найближчим часом. Чекаємо подробиць від офіційних осіб. Друзі, аби знати актуальну інформацію з передової, підпишіться на канал Сейчас, поставте вподобайку цьому відео і не забувайте писати свої думки щодо почутого у коментарях.
Конотоп, наприклад, під ударом шахедів і балістики. Росіяни намагалися вбити рятувальників. От з цього ми почнемо, друзі, тому що російські окупанти цієї ночі били по Конотопу Сумської області дронами камікадзе і балістикою, причому з певними інтервалами з метою завдати більше шкоди у результаті комбінованого обстрілу. Про це РБК Україна повідомляє. Вони посилаються на мера Конотопа пана Артема Семеніхіна. Що відомо, міський голова розповідає, що у Конотопі, на щастя, обійшлося без жертв і без постраждалих. Проте у місті фіксується руйнування. Мер зазначає, що атака була комбінована із застосуванням більше десятка шахедів і двох балістичних ракет, каже він. Він звернув увагу, що російські терористи били з інтервалами навмисно, щоб що? Щоб нанести більше шкоди, щоб вбити рятувальників, медиків, і він назвав загарбників цинічними потворами. Ну, тут і я можу їх назвати цинічними потворами, і долучаюсь до слів мера Конотопа. Не вперше росіяни вже вдаються до таких обстрілів, коли фактично з інтервалом в деякий час знову починають бити. В результаті цього ворожого удару знищено об'єкти інфраструктури нашого міста. А найголовніше, що без постраждалих і загиблих, каже він. Згодом він додав, що зранку працюватиме виїзний штаб з ліквідації наслідків прильотів. Усі, у кого помешкання зазнало пошкодження, зможете звернутися по допомогу, розповів він. Ось так от, друзі, цієї ночі через дронову атаку з боку російських загарбників у низці областей також була оголошена повітряна тривога. Ворог запустив кілька груп шахедів. Також стало відомо, як я щойно сказав, про серію вибухів у Конотопі, і пізніше в повітряних силах розповіли про загрозу балістики з північного напрямку. У Києві та області, а також у декількох інших регіонах оголосили повітряну тривогу через небезпеку ракетних ударів. Військові фіксували пуски швидкісних цілей в напрямку Сумської та Чернігівської областей. Слід зауважити наступне. Дивіться, російські окупанти при обстрілах території України активно практикують завдання повторних ударів. Я про це декілька секунд тому сказав, давайте повторимось. Справа в тому, що коли на місцях вже працюють екстрені служби, коли працюють рятувальники, коли приїздять медики, швидка допомога, так, коли надають відповідну допомогу пораненим після першого удару, росіяни одразу випускають наступну партію ракет, шахедів і іншого вбивчого приладдя, яке, зокрема, як ви розумієте самі, вбиває або ж зазнає уражень для тих людей, які прибувають на місце трагедії, щоб допомогти іншим людям. І от, зокрема, таких атак зазнавав Херсон, правобережна частина області після звільнення від окупації, і аналогічні випадки відбувалися в інших містах, кількість і частота їхня збільшується. Ну, от минулого року, навесні минулого року, Ігор Клименко, це глава МВС, він доручив детально проаналізувати інструкції реагування екстрених служб на надзвичайні ситуації і змінити алгоритми роботи в разі потреби з урахуванням оперативної обстановки. Ну, це те, що стосується Конотопа і в цілому, так, як тривога ширилася Україною і до чого вона призвела. Тепер конкретніше давайте скажемо, що в Кропику, ну, Кропивницькому було чутно вибухи о 4:44, тобто десь під 5 ранку було чутно вибухи в Кропивницькому, і повторні вибухи, друзі, о 4:53, за 10 хвилин також було чутно вибухи. Тому, хто зараз нас дивиться з Кропивницького, напишіть, будь ласка, як у вас там зараз ніч минула, тому що, ну, як ми розуміємо, якщо були вибухи, то є відповідно і наслідки. Київ, а що Київ у нас? А у нас в Києві така ситуація. От я сьогодні вранці прочитав, що були нібито вибухи в Києві. Я їх не чув. Ці вибухи були, от написали там, 6 вибухів нібито було в Києві вранці. Ну, я не чув, що були якісь вибухи в Києві. Якщо хтось з вас чув, то напишіть, будь ласка, друзі, звіримось у такому разі. Тому що, ну, або пабліки брешуть, або просто в мене зі слухом проблеми. Куп'янськ, ось світлини, подивіться, будь ласка, це Харківська область. Ну, тут, самі розумієте, російська армія знову обстрілює житлові квартали Куп'янська, сталися пожежі.
Вчора надвечір, ну, в день, вірніше, так як ми бачимо, ворог завдав ударів по житловим кварталам міста Куп'янськ. Внаслідок обстрілу сталися пожежі на загальній площі 700 квадратних кілометрів. Горіли дах, 3 квартири житлової п'ятиповерхівки, гараж горів, а також біля магазину там є будівля, от вона зайнялася. Давайте ще одну світлину покажу, що тут вже більше видно от саме житловий комплекс, да? Ну, от мається на увазі багатоповерхівка. Постраждала жінка 1936 року народження, бригадою медиків її було госпіталізовано до лікувального закладу. Ось так от те, що стосується, зокрема, Куп'янщини. Але давайте звернемось, друзі, і до інших новин. Вони будуть стосуватися тепер вже подій на території Російської Федерації безпосередньо. Воронеж. Там повідомляють про сильні вибухи і про роботу ППО. Дуже скупою заявою обмежилися окремі пабліки, але я знайшов більше інформації, от зараз готовий вам розповісти. Воронеж – це територія Російської Федерації. Декілька вибухів прогреміли в небі над Воронежем. Попередньо ППО працює по БПЛА Збройних сил України, тобто збивають наші БПЛАшки. За словами місцевих, все почалося близько 1:30 ночі. В небі було видно яскраві спалахи. В квартирах недалеко від місця знищення безпілотника дрижали, ну, тряслись вікна. Воронежці кажуть, що на околицях міста було чутно гул двигуна, схожого на дрон. Раніше в регіоні оголошували про загрозу атаки з повітря безпілотних літальних апаратів. В прес-службі уряду Воронезької області, а хіба в них є уряд, заявили, що атаки на регіон не було. А що тоді це вибухало, якщо не було атаки на регіон? Цікаво просто. Що там о 1:30 ночі може вибухати у Воронежі? Далі у нас Подольськ. Там повідомляється про сильні вибухи і про те, що також працює ППО. Знову таки, обмежились коротким повідомленням. Але я знайшов більше інформації. 4 безпілотники Збройних сил України, ну, принаймні так стверджують російські пабліки, збили над підмосковним Подольськом. Вони прямували в сторону Москви. Про це повідомив мер столиці Сергій Собянін. За його словами, на місці падіння уламків, за попередніми даними, пошкоджень і постраждалих немає. Ну, а я вам можу сказати, друзі, що є Внуково. Що є Внуково аеропорт, який зараз закритий, і не тільки Внуково, закритий на те, аби літаки не взлітали і не вилітали звідти. І от план «Килим» або «Ковьор» по-їхньому було запроваджено в московському аеропорту Внуково попередньо через загрозу атаки БПЛА. Жителів Подольська повідомляють в домашніх чатах про 6 вибухів над містом і роботі ППО. Про наслідки на землі невідомо, офіційної інформації немає, повідомляють ось ці пабліки. Але це не тільки, друзі, стосується Внуково. Ще й Домодєдово у нас є аеропорт, і там також він тимчасово не впускає, не випускає літаки для забезпечення заходів безпеки. Про це повідомляє Росавіація. Тобто два аеродроми зараз закриті. Але і на цьому ще вони там не зупиняються, тому що фактично, друзі, тимчасові обмеження запроваджені в аеропорту Надим в ЯНАО. Я не знаю, що таке ЯНАО. Можу перевірити ЯНАО. Може, Ямало-Ненецький? Да, це Ямало-Ненецький автономний округ. Суб'єкт Російської Федерації. Входить до складу Уральського федерального округу. На все, як ми з вами і думали. Значить, там також є аеродром, він називається Надим, і от тимчасові обмеження щодо нього також були застосовані. Повітряна гавань не приймає і не випускає рейси, про це повідомили в Росавіації. Ну, дивіться, може, повітряна гавань прийме декілька безпілотників.